Кельменецька громада утворилася восени минулого року. До неї входять двадцять шість населених пунктів. Деякі з них розташовані на відстані понад двадцять кілометрів від центру. Про проблеми громади ми розпитали у місцевих мешканців. Жителька Кельменців Анна зараз не працює, доглядає за дитиною. Каже, планує голосувати, адже сподівається, що новий голова зможе створити робочі місця в громаді.
По-перше, немає робочих місць. Це дуже велика проблема, в першу чергу, особливо для мамочок у декреті. Бачу, що усі кандидати от іменно за благоустрій говорять усі. І ніхто не говорить про те, як вони далі бачать економічний розвиток цього району. Наш район порівнюють, ну, я можу про це говорити безкінечно, тому що порівнюючи з іншими, з іншими районами, так, так образливо.
У громаді проживає понад тридцять тисяч жителів. До неї входять майже усі села колишнього Кельменецького району. Віктор проживає в селі Новоселиця, каже, відколи створили громаду, легше отримати потрібні довідки. Однак, говорить, необхідно ремонтувати дорогу не тільки в центрі громади, а й до сусідніх сіл.
Дороги? Ну, бажано, щоб до Кельменець від Ларги полатали. Зірвали то, то все і поставили лучше. Бо то до районного центру, і тим більше, що це об'єднана громада, така дорога, вона не личить нікому. Там не то, що а машини вбиваються, це щоб йшов пішки, то можна зашпотатися, упасти, такі вибоїни.
У громаді немає місць відпочинку чи облаштованих спортивних майданчиків, каже жителька села Вовчинець Лілія.
Хотілося, щоб молодь мала куди піти, не лише в кафе. Mm-hmm. Бо в селі діти не мають. Виходять вечором, постоять і розходяться по домах.
Олександра Беженар працює в Кельменецькій лікарні. Каже, медзаклад обслуговує пацієнтів з усього колишнього району. За її словами, тут потрібно робити ремонт та оновлювати техніку. Через недостатню кількість медичного обладнання не можуть підписати договори з Національною службою здоров'я України. Відтак того фінансування, що лікарні перераховують, не вистачає.
Закупівля дороговартісного обладнання, на яке потрібна велика сума коштів. До переліку сюди входить це портативний У З Д-апарат, стаціонарний У З Д-апарат, рентгенологічний апарат. У нас є такі рентгенобладнання, які там ще з дев'яностих років. Про проблемні питання наша влада знає.
За показниками успішності Кельменецька громада перебуває на двадцять п'ятому місці серед п'ятдесяти двох громад області, каже експертка з децентралізації Тетяна Татарчук. Громаді потрібно продовжувати об'єднувати частину закладів освіти та культури і зменшувати кількість посадовців. Також розвивати туристичну сферу та залучати гроші в бюджет з грантових програм.
Потенціал в туристичному плані, тобто весь каньйон Дністра, який проходить північною межею громади, Він, на мою думку, ще не повністю задіяний для того, аби приносити кошти в громаду. Який показник я б не взяла, і індекс податкоспроможності, рівень дотаційності, рівень капіт... доходів на одного мешканця. Це є така громада, яка знаходиться в цій нашій турнірній таблиці десь посередині. Єдине, що я можу зауважити, що громада достатньо мало вкладає в розвиток.
Вибори в громаді мають відбутися цієї неділі. На посаду голови балотуються дев'ятеро кандидатів. Про них і те, що робитимуть на посаді в разі перемоги, ми розповімо завтра. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.